Усім привіт! Мене звати Аля, і я імпровізую це відео саме зараз, тому що а, ідея його створити виникла у мене дуже спонтанно. Я просто дивилась іншу блогерку на зовсім іншу тематику, і вона запровадила щоденники у своєму блозі. І мені це стало дуже близьким, і я чомусь подумала: вау, це ж чудова ідея, щоб вивчати португальську. Хто мене не знає, а мабуть, мене тут ніхто не знає, я засновниця онлайн-школи з вивчення португальської мови під назвою Oh My Portuguese. Ми ведемо індивідуальні та групові заняття, і ось мені сьогодні так сильно припекло записати це відео, адже нещодавно у мене вийшов пост про те, як робити замовлення португальською мовою у кафе та ресторанах, і я подумала, чудово було б проговорити це, щоб люди мали змогу послухати вимову та попрактикувати вдома, не лише прочитавши пост. Давайте спробуємо. Зараз я відкрию своє, свою публікацію, щоб дивитись тут на приклади, які я використовувала. Отже, для того, щоб зробити замовлення португальською, ми можемо використовувати багато виразів. Для початку найпопулярніший та найввічливіший вираз – це слово «queria». Ми кажемо «queria», тобто це дієслово «хотіти» у минулому часі. Eu queria um café. Я б хотів каву, або я б хотіла каву. Eu queria. Ми не читаємо у, тобто ми не кажемо queria, ми кажемо queria. Queria. Eu queria um café, se faz favor. Я б хотіла каву, будь ласка. Інший вираз, який ми можемо використовувати, це verbo ser, дієслово бути, і ми його можемо використати у минулому часі або у теперішньому, тобто сказати é або era. Тобто é um café – це кава. Або era um café. І так, і так буде вірно. Тут я використовую кафе, але, звісно, ви можете замовляти іншу їжу. До прикладу, era um sumo de laranja або é um sumo de laranja. É uma sandes. Era uma sandes. Тобто я б хотіла апельсиновий сік або я б хотіла сендвіч. Далі інша форма, що ми можемо використати, це para mim é. Для мене, і тоді перелічуєте, що саме ви хочете. Para mim é um café e um pudim. Для мене кава та пудинг. Gostaria de pedir – ще одна форма, яку ми також використовуємо. Gostaria de pedir um café. Я б хотів замовити каву, я б хотів попросити каву.
Pode ser um café? Може бути кава. Також можемо сказати ще й так. Pode ser um sumo de laranja. Це може бути апельсиновий сік. Або trazia um café. Чи не принесли б ви каву? Trazia um café. Отже, тут ми з вами розібрали такі найпопулярніші вирази, які ми використовуємо для того, щоб зробити замовлення португальською. Я сподіваюся, це буде корисно. Скажіть, будь ласка, в коментарях, чи такого роду відео були б вам цікаві. Якщо так, я продовжу записувати такі собі щоденники. Дякую, obrigada, adeus, tchau!